Привіт-привіт! Я шеф-кухар ресторану Тін-Тін і я Ілля, Ілля Сьомін. І сьогодні ми з вами приготуємо севіче з сібаса. Севіче – це страва з білої риби родом з Перу, а сібас – один з видів риби, з якої воно готується. Але все ж таки оригінальна назва сібаса – лаврак. Ну, якось так. Сплутати його з іншими видами риби важко не лише за назвою, а й за зовнішнім виглядом. Витягнуте тіло, загострена голова і досить темна луска. М'ясо лаврака дієтичне та ніжне, містить мало кісток, тому його можна вживати у будь-якому вигляді, що я вам сьогодні й доведу. Тому що севіче – це саме та страва, яка готується з сирої риби. Але не варто хвилюватися, тому що в METRO риба відповідає усім стандартам ХАСП. Температура, умови зберігання та постійний моніторинг свіжості забезпечують максимальну якість продукції. Ну а тепер до справи. Не готуйте вудочки, а готуйте авто, адже всі продукти можна придбати у METRO або зробити замовлення онлайн на METRO Заказ UA і взагалі не запарюватися. Риба довго чекати не буде, тому давайте готувати. Спочатку філеруємо сібаса. Але найголовніше у правильному севіче – це маринад. Його ще називають тигрове молоко. Для його приготування розрізаємо навпіл свіжий імбир та зубчик чесника. Подрібнюємо грубо кінзу, додаємо сік лайма та змішуємо. Залишаємо настоюватися на 5 хвилин. Дуже тонко нарізаємо слайсами червону цибулю, заливаємо льодяною водою та залишаємо на 10 хвилин, щоб вона не була гіркою. Тепер чистимо батат та нарізаємо на однакові кубики. Проціджуємо тигрове молоко через сито, додаємо сіль, гострий соус та перемішуємо. Нарізаємо філе сібаса на однакові шматочки. Викладаємо у велику миску, солимо та перемішуємо металевою ложкою. Нарізаємо слайсами перець чилі. Залишаємо на 2 хвилини. Після цього додаємо тигрове молоко та розмішуємо. Залишаємо знову на 2 хвилини маринуватися. Зливаємо воду, розкладаємо цибулю на сухий рушник, щоб видалити зайву вологу. Додаємо до риби цибулю, кінзу, чилі та попередньо зварений нарізаний кубиками батат. Обережно перемішуємо та викладаємо на тарілку. Ну ось і все. Запрошуйте друзів, додайте баса та смакуйте севіче з сібаса. До зустрічі на ТиШеф!